Добрий ранок, діти! Сьогодні четвер, отже, у нас заняття із грамоти. А щоб ви здогадались, з яким звуком сьогодні будемо працювати, послухайте коротенький віршик. Бавлять ранньої пори бобренят старі бобри. Бубонить бобер до білки, бобреня боїться бджілки. Чи здогадались ви, з яким звуком будемо працювати? Так, це приголосний звук Б. Він приголосний, бо у нас в ротику відбувається перешкода із губ Б, Б, Б. Отже, ми будемо позначати його рисочкою. Думаю, ваші вушка вже приготувалися, отже, ми можемо стати до роботи. Приготуйте зошити і олівці. Розгляньмо на початку ряд малюнків, назвемо їх чітко та визначимо, який спільний звук у цих слів. Це жаба, це буратіно, це бичок, це голуб. Спільний звук у цих слів Б. Правильно, дітки. Далі визначимо місце знаходження звука Б у слові. Але погляньте, відтепер у нас вже є готові схеми з місцем звука у слові або на початку, або на початку всередині, просто всередині, в кінці. І нам треба поєднати з відповідним малюнком. Почнімо разом. Слово барабан. Вимовімо так, щоб чітко промовлявся звук Б, не поспішаючи. Б, бара, б, б, бан. Ми звук Б вимовили двічі на початку і всередині. Поєднуємо із такою схемою. Наступний малюнок – риба. Вимовімо чітко в цьому слові звук Б. Риба. Звук Б ми чуємо лише всередині. Поєднуємо із схемою. Наступний малюнок – хліб. Вимовляємо чітко, промовляючи звук Б. Хліб. Б. Звук Б вимовляємо в кінці слова, знаходимо схему і поєднуємо. Наступний малюнок – гриб. Вимовімо чітко, не поспішаючи. Гриб. Звук Б знову ми вимовили в кінці слова. Поєднуємо. Наступний малюнок – бублик. Вимовімо повільно і чітко. Б, бу, б, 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 Звук Б ми вимовили двічі на початку слова та всередині. Отже, поєднуємо із схемою. І ще один малюнок – банан. Вимовляємо повільно і чітко інтонуючи звук Б. Б. Ба-нан. Звук Б в цьому слові на початку слова, отже, поєднуємо із відповідною схемою. І переходимо далі. Розгляньмо малюночки і послухайте вірші, на що схожа буква Б. Літера Б нам слугує для того, щоб записати на письмі звук Б, який ми вимовляємо і чуємо. Якщо на бандуру уважно поглянеш, то в ній букву Б безперечно впізнаєш. Або ось буква Б як бегемотик, що вхопився за животик. Він морозива поїв, а тому і захворів. Отже, пропоную вам навчитися друкувати велику і малу літеру Б. Спробуємо разом. Через одну клітинку друкуємо велику букву Б, починаючи зверху. Ведемо пряму вертикальну лінію довжиною дві клітиночки. Відриваємо олівчик і на нижній клітинці виконуємо дугу розміром з усю клітинку. Зверху домальовуємо рисочку довжиною одну клітинку. Ось такий вигляд має велика буква Б. Маленька буква Б через одну клітиночку на вертикальній лінії нашої клітинки знаходимо місце трошки вище середини. Малюємо вправо дугу, заокруглюємо, піднімаємо вгору і робимо хвилястий хвостик. Ось така буква Б маленька. Ще раз, велика буква Б зверху вниз, дуга велика і риска. Маленька буква Б. Дуга, заокруглення, вгору, хвостик. Продовжуйте так до кінця робочого рядка. Далі ми запишемо слова відповідних малюнків і виконаємо звукову схему. Перший малюночок – тваринка бобер. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Бо-бер. Два склади, отже, можемо собі диктувати. Перший склад – бо, бо.
Ми чуємо два звуки Б, О. Запишемо їх одразу під малюночком. Б, О. Бо, бер, бер. Далі ми чуємо три звуки Б, Е, Р. Запишемо Б, Е, Р. Перевіримо написане прочитанням. Бо, Б, Р. Бобер. Виконаємо схему. Перший звук Б приголосний твердий позначається рисочкою. Звук О голосний позначається кружечком. Звук Б приголосний твердий позначається рисочкою. Звук Е голосний позначається кружечком. Звук Р приголосний твердий позначається рисочкою. Ось така схема. А ми будемо записувати наступне слово. Це банка. Порахуємо, скільки складів в цьому слові. Банка. В цьому слові теж два склади. Перший склад бан. Бан. Ми чуємо три звуки Б, А, Н. Давайте їх запишемо одразу під малюночком. Б, А, Н. Продовжуємо написання під диктовку. Бан, К, К. Ми чуємо два звуки К, А, записуємо символами, літерами К, К, А. А схему цього слова я пропоную вам виконати самостійно. Також після цього завдання, будь ласка, сядьте зручніше і прочитайте склади і коротенькі слова. Рухайтесь за стрілочкою. Не забувайте, що склад необхідно вимовити одним поштовхом повітря, не називаючи окремі звуки. Одразу бо, сі, но, ри, ба, ран. І в нас з'являться слова босі, сіно, нори, риба, баран. Так само продовжіть до кінця сторіночки, а ми переходимо до вправ в зошиті з письма.
І, як завжди, почнімо з пальчикової гімнастики. Сьогодні вона в нас називається пташечка. Поверніть обидві долоньки до себе. Розгорніть таким чином, щоб великі пальчики начебто зціпилися. Це буде голова нашої пташечки. Інші всі пальці разом. Це крила нашої пташки. Ось так вона летить. Тепер переходимо до штрихування. Ось такі в нас сьогодні малюночки, ми заштрихуємо за зразком. Мені вони нагадують трамвайчики. А що нагадує вам? Отже, виконаємо. Сьогодні в нас прямі горизонтальні лінії, похилі вертикальні лінії. Намагайтеся не виходити за лінію. Вертикальні лінії завжди прописуємо зверху вниз. А також лінія заокруглення, спіралька така. Нею заштрихуємо колеса. Таким чином виконайте штрихування і великого трамвайчика. А ми переходимо до вправ у лінію. Сьогодні ми з вами пропишемо дугоподібну лінію з двома петельками вгорі і внизу. Для того, щоб її написати, пропоную вам взяти олівчик і, злегка доторкаючись до візерунка, спробувати його повторити, не відриваючи руки. Проводимо вгору, виконуємо петельку, завертаємо, внизу теж петелька, вгору, петелька, завертаємо і внизу петелька, знову вгору, петля, поворот, внизу петля і вгору. Спробуємо тепер і ми так прописати. Поставимо олівчик там, де закінчилася друківка. Ведемо вгору праворуч до верхнього рядка, виконуємо петельку, розвертаємо теж праворуч і внизу виконуємо ще одну петлю, ведемо вгору праворуч, петля, розворот, внизу петля, вгорі петля, внизу петля, вгорі, внизу, вгорі, внизу. Таким чином виконуємо до кінця цього рядка і наступні два.
На полі в клітинку ми з вами виконаємо візерунок, який складається із овалів, які розвернуті в різні сторони, та кіл. Отже, щоб виконати це завдання, треба його гарно розглянути. Погляньте, наші овали не живуть сьогодні всередині клітинки, а навпаки, на лінії розмежування двох клітинок. Посередині коло так само знаходиться на лінії клітинки. Отже, спробуємо. Почнімо там, де відходить овальчик вправо. Малюємо йому сусідній овальчик так, щоб лінія клітинки стала в нього посередині. Далі до нього щільно-щільно прищіплюємо коло. Біля кола робимо ще овальчик. Від кола вгору і вниз теж два овальчики. Повторюємо цей візерунок. Знаходимо правий овал і до нього домальовуємо ще один. Біля нього малюємо коло, всередині якого лінія клітинки. Від нього овальчик, всередині якого одна лінія клітинки. Від кола вгору невеличкий овальчик і вниз невеличкий овальчик. Знову повторюємо, від правого овальчика домальовуємо ще один коло, овал, овал вгору, овал вниз. Від овала ще один коло, овал, овал вгору, овал вниз. Наче ланцюжок такий виходить. Ще овал, коло, овал. Вгорі овал і знизу. І ще овал, коло, овал, вгору овал і вниз овал. Таким чином, будь ласка, виконайте цей, наступний і слідуючий робочий рядок. І ще одне завдання, пам'ятаєте? Ми вже подібне завдання виконували, коли нам необхідно повторити малюнок за зразком, виконуючи ті самі рухи, начебто графічний диктант. Пропоную сьогодні вам почати роботу з нижнього лівого куточка, ось цього.
Нам необхідно знайти на нашому малюночку такий самий нижній куточок, коли одна клітинка в сторону, одна вгору. Відступімо одну клітинку в сторону, одну вгору і будемо починати рухатись від цієї крапочки. Отже, вгору три клітинки, проводимо вгору три клітинки. В сторону проводимо 1, 2, 3, 4, 5, 6 клітинок. Проводимо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Там, де зупинилися, знову вгору 3 клітинки. Проводимо. Повертаємо куточок, але шириною одну клітинку, висотою 2, висотою 2, шириною 1. Ось в цю точку. Так само симетрично з цієї сторони. Тепер рахуємо, де буде верх тіла жабки. Опускаємо від цієї точки вниз і рахуємо знов до нашої клітинки. 1, 2, 3. І висоту 1, 2, 3, 4. Зробімо таку намітку. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ось з цього місця нам необхідно поєднати з нижніми куточками. Проводимо пряму похилу лінію в одну сторону і в іншу. Ось вже в нас майже готове тіло. Додаємо лапки передні. Дивимось, де вони мають в нас з'явитися. Пряма лінія вниз і похила. Так само проводимо лінію, де має вона відбутися. Ось так. Тепер нам необхідно намалювати велику дугу, велику, щоб вийшла посмішка жабки. Давайте почнімо з верхньої прямої лінії. Над нашим куточком через дві клітинки довжиною 1, 2, 3, 4, 5, 6. Так само, як і низ. Але від куточка через дві клітинки. Проводимо пряму лінію довжиною 6 клітинок. Виконуємо велику дугу, яка поєднається з куточком тіла. Ось така велика посмішка. Щоб розмежувати губки, нам необхідно всередині провести ще одну дугу, яка буде йти всередині через клітинку. Ось така. Домалюємо язичка і оченята.
Також вії і зіниці. Ось таке жабенятко вийшло в мене. А у вас? Ось і закінчилось наше заняття. Пригадайте, з яким звуком ми працювали? Так, приголосний звук Б. Як називається його символ на письмі? Літера Б. Пригадайте, які слова ми сьогодні розбирали за звуковою схемою. Розкажіть батькам, які слова із звуком Б ви запам'ятали. Я чекаю фотографії ваших зошитів. Дякую вам за увагу. До зустрічі! Бувайте!